Всім хай-хай, на зв'язку Markiza, і сьогодні у нас розбір гри That's Not My Roblaxian. А, окей, зразу у нас заходиш в гру і бачиш ось це. Ви можете ось, ось тутеньки поміняти мову, якщо вам буде незрозуміло. Я хочу, щоб я не дуже, ну, я тут приблизно майже повністю пам'ятаю, але ж не повністю очим хочу вам е, об'яснити нормально. Ця гра, це буде довгенько, думаю. Окей. Зразу бачимо тут, що купити за роблокси, не скін, а саме той, хто може прийти. А, бо у нас тут є одиночний гравець і кошмар. Мультиплеєр, ну це якщо хочете створити лобі, а, типу групку людей, що, бо це зазвичай одиночна гра, що а, один граєш. Почнемо з одиночний е, гравець. Тут е, хочу вам розказати, е, тут те саме, те, що і в кошмар, тільки тут, там, господи, багато тут. Може, геть ви можете клони пропустити, а там один раз вас мож, ну, вам будуть закриті очі. А давайте почнемо з легшого. Почекайте. А, так, я вже вийшла. Ось, як ви бачите, назву цієї гри. That's not my Roblox. А я зараз я вам розказую. Почнемо з кошмар, тут легше розібрати. А, мене, поки я не буду його слухати, хочу показати, що де тут є. У нас тут є календарик, тип дві тисячі дванадцятий рік, тут бачите, тут котик. Є номер телефону Cat, це якщо ви замітите е, клоном, так би. Якщо він не буде сходитися як по опису, а, по опису. А де знайти опис, можете запитати ви? Десь тут, а може? Ні. А, ми спочатку, щоб подивитися, треба знайти, яка вона квартира. Якщо вона яка квартира, треба зайти ось сюточки. І це квартира номер триста чотири. Ось все, тут є перший етаж. Це там, де сто один, сто два, сто три, ну, коротше, від ста одного до ста чотирьох. Другий етаж двісті один, двісті два, двісті три, двісті чотири. Це другий етаж. І третій етаж, як ви зрозуміли, триста один, триста два, триста три, триста чотири.
А ще у нас є якась папочка Pet. А це, якщо ви хочете, о, якщо ви х- куплюєте, купуєте, як я вже на початку казала, за робокси, то ви можете тут там ви появитися, ваш скін або ще когось ви виберете. Добре, пішли далі. У нас є ось така от бумажечки. Тут треба заповнити контрольний список, як тут написано. Пор- Перевірте, м, ч- е, не хватає чи й- й- е, їм цих, цих предметів. I D. І I D це ось тутеньки, їхній I D. Зараз, е, якщо заходимо, вона триста чотири, заходимо в триста чотири, і її I D, ось цей точніше. Це її номер I D. Ой, це не її, це її сестри. А її номер I D ось цей. Господи, вони одинакові, вони просто близнеці. А це, ну, я вже казала, ось як, ну, ви можете запам'ятати, а якщо ви це ж все-таки помітили, як його визвати? Ви маєте... Так, зараз давайте ми його пропустимо. Я вам спочатку розповім. Ви маєте спочатку нажати оцю кнопочку Danger, а потім нажати на телефон і ввести один один вісім вісім. Це ви на- нажали потім зелену кнопочку, але якщо нажму, мені не засчитається, що це треба спочатку передивитися, чи вона підходить. І ще у нас є ось ці дві кнопочки. А, ну, взагалі, цією ми не пользуємося зазвичай, а пользуємося саме з, е, цією жовтенькою. Бачите? Добре. А якщо вона все-таки підійде, то ми маємо нажати жовту. Якщо ні, то Danger і набрати Cat. Все. Ну, думаю, тут чат ви знаєте, тут є. Тут ду- в цій грі дуже багато грають. Дивіться. Тільки просто це одиночні, напевно, грають просто. Або лобу. Ну, я граю поки в одиночний, бо я ще ні з ким не граю разом. Добре, пішли першого пропустимо. До, пер... е, до цього. Я вам по... на цьому покажу. А хоча, а давайте я вам зараз все розкажу, а потім уже поіграємо. Все. Значить, заходимо на кінець раунду. Ем, і заходимо в меню. Одиночний игрок. Тут, як я вже казала на початку, як мінімум старалася, е, те, що тут таке все саме, все ось це чи, саме тут ще міняються такі персонажики. Ось це пен.
Dangerous. Список. Ой, я вам забула розказати про цей список, да? Це список відвідувань, бо у нас є, коли ми заповняємо, то в сьогоднішньому списку. Це сьогоднішній список. Ну, ці дві кнопочки, це за робукси. Ось як ви помітили. А, так, я, ну, тут таке саме, тільки як таке саме, тільки тут, якщо ви пропустите, заберете, ось, заберете не клона, вам не закриють очі кіт. Там котикові лапки закриють вам очі. Да. Зараз, бачите, я пропустила ех, все. Далі ждемо наступного, хто прийде до нас. Ну, як ви зрозуміли. А давайте зайдемо назад в кошмар, бо я вам не, так і не показала, що буде, якщо пропустити не того або задержати не того. Кошмар. Все. Спочатку дивлюсь, щоб знати, хто це у нас є. Ви бачили, я не сліпа ще, да? Я не сліпа? Окей, ми пропускаємо тебе. Це клона ми пропустили. Тут написано, ви впустили клона. Потім у нас, до речі, якщо ви проіграєте, вам закриють очі. У вас тут є резюме уровня, уровня, е, спіймано клонів, роблоксани, роблоксіани, ну це е, мирні громадяни такі. І, допус... і якщо ми допустили клонів. Ще є деталі. Потім у нас є ігра, ігра, грати знову, е, статистика, головне меню. Статистика. Ось, це взагалі за скільки ви грали, це, ну, це, це є взагалі про все. Е, скільки ви грали, коротше. У мене є два С F чотирнадцять штук. Так, шістнадцять разів я грала. Тепер, на, а, точно. Заходимо тепер в кошмар. А тепер це не, кл- не клон у нас. Да? Да. Він не клон, але я, наприклад, тупанула і дзвоню зараз, е, господи, згадаю його. Кет. А тепер ждемо. Якщо зараз це був не клон і його заберуть, як я кажу, мирних громадян, то мені ви вбили е, мирного громадянина. Я ж хотіла що вам показати. Тут це не все, тут є значки ось, такі от красивенькі. От, от.
Хочу, хочу. Ой. Ой, я щось тупанула. Кошмар. Що я хотіла зробити? Я, я ж вам не допоказала. Бо мене, бо мене щось вибило з цього меню. Угу, угу. Я вам, думаю, приблизно об'яснила, що тут робить, але це ще не весь розбір. Що тут є? Чого? Я точно в кошмар граю? Я в меню. Бо це кінець. Кошмарчик. Зараз я вам допоказую, звісно. Вибачте, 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 ждемо. Якщо що, по-перше, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і бух... Е... Ех. Припиняйте дивитись мої відео без підписки. Перше моє відео, окей, вибачте. Це моє перше відео. Я хочу просто. Я, якщо не помиляюсь, я з вами просто вибачте. Підписуйтесь на мій вайбер канал, там багато цікавого, хоча останнім часом я... О, бачите? Все, нарешті. Статистика. Значки нам не треба. Таблиця лідерів. Ось я на якому місці. Йо, на якому я місці? У мене тут геть... Окей. Ну і назад тут можна ранги подивитися, я вже розказувала. Назад. Статистика. І тут можна було подивитися, звісно. Ой. Обучення. Тут є. Е, розказують також, що це є за гра, це, це. Бачите? Та-та-та-та-та-та-та-та. І це пожертвувати. Роблокс, робукси, магазинчик. Ну, і в итоге я вам все показала.
Чи ні? Думаю, це все. Якщо щось забула, пишіть мені зразу в коментарі. Не задумуйтесь, пишіть в коментарі, бо чесно, я хз, чи я все розповіла. Може, я щось не знаю і ще сама про нього мені розкажете. Діліться, діліться. Е, В коментарі або під вайбер канал після ссылки на це відео, або на або під цим відео. Все, всі, всіх bye-bye. На зв'язку була я, Markiza. Всіх люб.